Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як треба збирати fidget spinner 1 на 3 на 3. Дуже проста головоломка. Я говорив, як треба збирати 1 на 2 на 2 куб, а зараз 1 на 3 на 3 куб, а ще в наборі fidget spinner. Це кубик Рубіка 1 на 3 на 3, але тільки без центра. Тут должно бути білий центр, але тут не білий центр, і тут теж жовтий, але тут жовтого нема. Значить, давайте ми його запутаємо. Як ви бачите, що тут те же саме, ми крутимо отак от і крутимо наполовину, він так же само крутиться і інша грань. Так що давайте ми його запутимо і складемо. Звісно, ми його складемо. Так. Ось. Вот так от, як у нас виходить, отак, хочу отаке розібране состояние зробити. І можете навіть отак от зробити, просто в пальчик от сюди от, і покрутити раз, і от у нас що виходить. От такий у нас результат. Давайте ось. Це просто він отак от відео крутиться. Так от. Просто трошки зупиняється, як будто. Значить, перше вам потрібно зробити, ну, в плоский кубик Рубіка, <clears throat> це типа просто обичним образом. І постарайтесь це зробити. От у нас виходить. Давайте перевіримо, які тут є елементи, які неправильні. Бачимо, що отут от правильно, значить, шукаємо червоний. Вот тут він червоний, ставимо його вниз і передвигаємо от сюди. Перший слой зібраний. Щоб оцей слой теж зібраний, він тут перевернутий. Але вам потрібно всього-навсього так от зробити і перевернути два рази оцю штучку. Раз, два. І вертаємо на місце. Да, перший цей слой зібраний, і нам потрібно оцей і оцей зробити. Якщо у вас оці от дві не зібрані, а ось тут от і ось тут зібрані, то робіть вверх, вліво, вверх, вліво. Вот так от у вас вийде це зробити. Значить, робимо отакий хід. І все збирається. Якщо тут от білий, ой, жовте, жовте, біле, біле, синє, зелене, то робіть вверх, вліво, вверх, вліво. Якщо вам сподобається це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. А з вами я, мене звати Лісовуп Андрій. Всім пока.